Всім привіт, ви на каналі Карп Експерт. І сьогодні я вам коротке відео покажу про те, як я відливав груза карпові по 120 грам. От ви бачите форму для заготовки грузів для відливання. Я акуратно ложкою її відкрию, поки вона гаряча. Ну і ви бачите, тепер готове грузило. Вертлюжки. Я вважаю їх обов'язково застосовувати в грузилах, а не просто петля. І от зараз покажу вам, вже у нас олово і свинець нагріті. Збираємо таку якби плівку і лишній бруд. І можемо його чимось доставати. От зараз я вам показую, який бруд лишається. Це лишній шлак, ви можете його просто забрати і все. Остальне олово вилити. От що в мене вийшло за приблизно годину роботи. 36 грузил по 120 грам. Якщо наладити процес, конвейер йде швидко. Ну і ви бачите, скільки шлака осталось з всього. От такий результат. Так що підписуйтесь на канал. А якщо хочете заказати їх, пишіть в інстаграм.